Вітаю! Друзі, у нас сьогодні без дощу, але холодно, вітруган, тому я роблю якусь роботу в хаті. Ось мої баночки з грибочками, які я законсервувала. Це після того, коли я в суботу відвідувала ліс. І дві баночки вийшли в мене маслючків. Маслючки, можливо, вони не мають такого кольору, вони біленькі, але вони дуже смачні. Надзвичайно. Дивіться, яка це класна баночка. Відкриваєш, а там ціла купа грибочків. Смакота. Зараз я їх приберу на місце. І сьогодні я хочу приготувати ще одну порцію сирої аджики. Таку аджику я вже готувала, вона має отаку консистенцію і зберігається у холодильнику. Вона дуже смачна, вона гостренька і дуже пахне літом. А для цього, друзі, щоб її приготувати, нам знадобляться такі інгредієнти. Чесничок 250, можна трішки менше грам, 2 кг помідорів, пів кілограма солодкого болгарського перчику, 2-3 стручки пекучого перчику з насінням. Болгарський ми чистимо, а цей ми не чистимо, просто відрізаємо хвостики. Ось у мене є ще два стручки цицаку зеленого, я його використаю, і один червоненький. І також нам потрібно 3-4 корені петрушки, але оскільки у мене нема петрушки кореневої, я буду використовувати звичайну. Правда, я відкопала її трішки більше. Ось так, усі ці інгредієнти нам треба буде перемолоти на м'ясорубці, тоді додати до смаку сіль, цукор і трішки оцету. Все до смаку, не переборщити. Головне, набираємо баночки і тримаємо у холодильнику. І споживаємо до любої страви. Вона дуже смачна і дуже ароматна. Тому, поки ще є у нас свіжі овочі, я хочу зробити таку заготовку на зиму. Ось я помолола всі інгредієнти, вони вийшли такі густенькі, гарні. І додала сюди столову ложку солі, столову ложку цукру і столову ложку оцету. Тому що це сира аджика, я її не буду доводити ні до кипіння, ні пастеризувати. Вона буде саме така. Зараз скуштую. Гарна, така, як люблю. Єдине, що, друзі, дивіться, чесничку пише по рецепту 200-250 грам, але можете давати менше, можете сміло давати 200, або хто не любить гостре, то можете давати трошки ще менше навіть. І так само з пекучим перчиком. Кожний додає собі спеції так, як він любить сам. І спочатку, отак, поки вона тільки змелена, то дуже відчувається чесничок, тому, друзі, треба покласти її все ж таки в холодильник, щоб вона трішки постояла, стабілізувалася. Ну і десь за днів 3 можна споживати. Кому цікаві сирі аджики, будь ласка, робіть. Раніше я робила тільки з болгарського перцю. Там був Перець ротунда і пекучий перчик. Також є рецепт, дуже смачна аджика, хто любить такі не консервовані, не пастеризовані, то обов'язково робіть, поки ще є у нас свіжі овочі з нашого городу. Всім смачного і на все добре!